Так, відео пішло. Як я і говорив, у мене за допомогою пульта, який виключає масу, виключає. І на релюшку, яка йде на пульті, йому відео було. Тепер відео, як я встановив. Ось у нас показує вольтаж 12,4 година. Температура буде, здається, внутрішня і температура назовні. Я його встановив, вивів сюди під низ і вивів сюди на лівий бік, і воно в мене пішло під той бік, під капот і зайшло чуть сюди, не хватило. Як брати туди до лівої фари, то треба було продовжувати його вирізати і робити ще шукати десь метр з чимось і туди в саму фару в кінець. Я поставив сюди наружу, біля цих дворників запхав. Так гарно там вивело, видно, там хомутик зробив, так що ніхто нічого не мішало. Тут на скотч. Так гарно все в мене стало, і тут в мене все показує. І коли треба, включається. І в ньому є великий плюс, що є батарейка, яка тримає годину, що не збивається. І я так зрозумів, що вона якась літьонка, коли вона працює, вона підзаряджується, вона нормально тримає заряд і показує. Така штука в Ланос. Модернізація.